Всім привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі СВЯТИК_ФС. Мені тільки що подзвонив мій дідусь і сказав мені, щоб я при-, приїхав та поміг йому. Йому треба допомогти вспахати поле. Ми ось зараз на планеті вже під'їжджаємо до нього. Точніше, не до нього, а на його ферму. Сам дідусь поїхав косити кукурузу в другу область, а мене попросив вспахати поле. Ну як вспахати? Там треба просто обійти края, а далі він сказав, що він все зробить сам. Потім ми покосимо траву для наших коров та свиней. Давайте тут поставимо в тіні нашу планету і переключимось на нашого, ой, на нашого зви-, звіря. Це Х Т З чи сто, чи Т сто п'ятдесят, Х Т З, здається. Е, зараз ми підчепимо плуга і поїдемо, обійдемо края, а далі поїдемо, сядемо на М Т З і будемо косити траву. Так. Давайте ми почнемо їхати. Ой, як кричить. О, воно і плуг наш. Давайте зараз ми під'їдемо. Сходу вліпіть жирний лайкос за великий відос, тому що цей відос дуже буде великий, класний. Зараз поставте на паузу це відео, ідіть заварюйте чайок, кофейок, беріть печиво, а я зараз якраз підчіплю плуг руками і вийдемо за двір. Друзі, ми вже виїжджаємо на наше поле. Давайте подивимось на карті, де воно знаходиться. Так, е, третє поле. Це нам зараз їхати наліво. Так. Сподіваюся, що ви вже заварили кофе або чай з печивом. Їжте, пийте. Приємного вам апетита. А зараз ми будемо пахати. Точніше, не пахати, а обходити края. Так, давайте заїжджаємо. Обережно так. Вибачте, мене трішки підлагує. Сподіваюся, що це нічого. Так, зараз давайте А, він просто покладе на частку. Зараз ми проїдемо трішки далі. Починаємо пахати. Ну, в принципі, все нормально, пахається. Бо просто обійти края, тому що ви представте, на такому тракторі з таким плугом ціле величезне таке поле треба пахати. Це взагалі тут таких тракторів два чи три, або навіть більше, може п'ять. Щоб все за один день, треба десь п'ять тракторів. І то дуже мощно. Просто прикол в тому, що у діда він забрав John Deere. У нього трактор John Deere, і він коса Доном. Старим Доном. Він Джон Діром завжди підчіпляв більший плуг і пахає. Треба обійти два круги. І так, друзі, ми вже доїжджаємо до нашого краю. Під'їжджаємо, давайте зараз будемо крутитися. Так, все поки що добре. Поки що. Поки що, поки що. Все, їдемо. Ой-ой-ой. Кришу поламав собі. Так, друзі, зараз підемо вже дру- перший круг, другий круг. Вже йдемо другий круг, друге коло, точніше. Зараз ми навіть там я вже пройшовся, зараз ми спускаємося вниз і все. І все, і все готово. І будемо зараз виїжджаємо, піднімаємо наш плуг. І так, я так швидко обійшов края і все. Тим більше у нас вже зараз закінчиться соляра, тому треба поскоріше їхати. Будемо косити траву зараз. Добре, друзі, я, я трішечки вскорю час, щоб для вас це було швидко, ну а для мене пройде десь хвилин десять-п'ятнадцять, поки я доїду і візьму другий трактор М Т З вісімдесят або М Т З вісімдесят два, я вже не пам'ятаю. Переключаємося на другий трактор. І так, друзі, ми вже їдемо косити, але є одна проблема. Як я казав, у діда є ще і John Deere трактор великий. Але ось в чому прикол. Дивіться.
Ех. Чим я маю косити траву? От такою от штукою. Ви бачите, яка вона величезна. Вона ж вона під такі Джон Діри, New Holland, такі трактори. Просто воно то тяне, але косити буде дуже, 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 дуже не швидко. Зараз будемо. Е, підождіть. Е, немає доступу до цього участку. Зараз не зрозумів. А, ну тоді, мабуть, на другій стороні. Зараз ми тут попробуємо. Мабуть, на другій стороні треба косити траву. Ну, я так думаю. Так, пробуємо і. Ні, чомусь ні, друзі, це. Надо зараз їдемо тоді на ту сторону. Це. Блін. Треба зараз подзвонити діду тоді. Спитати у нього, де косити траву. Бо він сказав, що тут нема доступу до цього участку. Чому, інтересно? М. Зараз дзвонимо діду. Дід. Друзі, я подзвонив діду, дід сказав, що косити не треба. Косити не треба, я не знаю чому. Він сказав, що він тоді сам покосить, бо якісь проблеми. З трактором ще М Т З не тягне. Ну, він сказав, що він сам покосить траву. Дякую, що на протязі всього відео ви були зі мною, дивилися його до самого кінця. Вліпіть жирний лайкос за цей прекрасний відос. Якщо вам подобається проходження, то підписуйтесь. Наша ціль тисячу підписників. Залишилося дуже трохи. З вами був СВЯТИК_ФС, це Р П проходження. На сто лайків друга серія.